Для того, щоб жити в Німеччині, треба думати по-німецьки. Не українським мисленням, українським менталітетом. Треба думати німецьким менталітетом. Якщо ви зрозумієте цей інсайт, то ви зможете жити в цій країні. Якщо ви не зрозумієте цей інсайт, ви не зможете жити, оскільки ви будете завжди думати українськими мірками і не розуміти, чому ви не можете пристосуватися або інтегруватися в Німеччині, бо ви ще своїми думками, ви ще десь там лишилися вдома. Це не працює. Ви не йдете до пекаря і не кажете: "Дайте мені фунт м'яса", бо там не продають м'ясо, там є якісь хлібобулочні вироби. Треба думати так, як живуть німці. А німці як живуть? Подумайте зараз, їм потрібно від вас, по-перше, освіта. Я про це говорила, що потрібно мати документ про освіту. Я вибачаюсь, в мене тут просто кіт сидить, як завжди. Потрібно мати документ про освіту, оскільки відповідно цього документу вам нараховують зарплату. Це я говорю в кожному відео. Будь ласка, зрозумійте, чому Джоб-центр хоче, щоб ви визнали ті дипломи. Вас будуть приймати на роботу. Але диплом – це одне, а знання.